І так, друзі, всім привіт! На вулиці вересень дві тисячі двадцять четвертого року. І зараз я вам розкажу, по чому продається новесенькі мерседеси в салон, а, в салоні. А саме я розкажу вам про кросовери, тому що ці автомобілі найпопулярніші. E Q S. E Q S. Найдешевшенький E Q S сто дві тисячі п'ятсот доларів. сто дві тисячі п'ятсот доларів. Але подешевшав. От він, сто одна п'ятсот двадцять сім. Він є в наявності. Це ця машина вчора була сто дві тисячі п'ятсот. А зараз пф, на тисячу скинули. Бачите, електрички в зв'язку з тим, що ситуація така складненька, не дуже хапають. Машина крута, вона офігенна. Коротше, пам'ятаю, як перші фотки з'явилися цієї машини, вона була, там на неї ще чіпляли лейбу Майбах і вся фігня, Майбах СУВ, там, і всі такі думали, боже, який Майбах, який крутий. А це G L S СУВ, він класний. Не знаю, чого там вони там собі вирішили, не вирішили, но привезли в Україну от такі от G L S СУВ. Ой, E Q S СУВ. Електричка на триста шістдесят коней. Ну, така собі, з повним приводом, відповідно, в неї кілька моторів цієї машини, тобто вона не одномоторна. Ну, видон у неї, як би, будь здоров. У неї ручечки видвигаються, бачите, тут натуральна шкіра. Все-таки, ну, це вже машина, і вона там на пневмі, з усіма ділами, там, бачите, така архітектура на ній сучасна, вона дуже велика, дуже великий, розкішний такий електричний кросовер від Mercedes-Benz. Не доводилось мені на цих машинках їздити. Сидіти сидів, їздити ні. Шкода. Недочот обов'язково треба виправити. Ну, Волинь авто її продає, але ви можете її купити в будь-якій точці України. Значить так, а тепер давайте глянемо, що у нас найдорожче з цих E Q S. Е, так, якщо цей стоїть сто одну, то там та-дам, дорогий. Дорогий E Q S. Фу, сто сімдесят одна чотириста. А вчора, як я готовив ці дані, E Q S у нас стояв сто сімдесят одну чотириста. Так він і залишився. Цей не подешевшав. От той, головне, пригнув, а цей так і залишився в ціні. Ціна ж та сама. От у нас моделька у нас п'ятсот вісімдесят, п'ятсот сорок чотири кінські сили. Фу, якщо той був триста з копійкою, то цей п'ятсот сорок чотири. Ну, це прям страшна машина. Потужності Потужності дуже багато. Це прям круто. Ну тут, бачите, ось фари показують, що на ній Digital Link, ось бачите, Digital. Там один і три мільйона мікрозеркал в цій машині. Коротше, будь здоров. І так пішли в салон. Ну, коротше, добре, що покажу розетку, щоб бачили, що я не зажав розетку. Це електрична машина. Бачите, можна і на таку розетку, можна на таку розетку. Все, американський на європейський штекер. Ну да, тут шкіра напа з е, прострочкою дизайну. Тут е, окремо компанія виробляє ці сидіння, бачите, подушечки такі, як в S-класі, під голову, там вони особливі. Я, я торкався головою своїх цих подушечок, вони прям супер кайфові. Так, сто сімдесят одна. Ну все, добре, глянули. Дуже напакована машина, що тут говорити? Різниця прям колосальна, сімдесят штук. сімдесят тисяч різниця. Пф. Звичайно, відчувається. І так, переходимо до нашого топу три. Топ три. Залишилося у нас зараз у нас третє місце. І так, на третьому місці, на третьому місці у нас G L S. Mercedes G L S. Найдешевшенький коштує у нас сто десять тисяч. Був сто десять сто, але трошечки, трошечки піднявся на двісті баксиків. Досипали йому. Я думаю, що це у нас е- пов'язано з коливанням. Опаньки, продали найдешевшого. Продали найдешевшого. Вчора він був за сто десять сто, а зараз його нема. Продали. До побачення, G L S. Такі потрошки машини йдуть. Машин у нас тридцять сім штук. Трохи є. І того зараз найдешевший у нас сто двадцять дві вісімсот. Трьохлітровий дизель. Все серйозно. Так, це у нас триста п'ятдесятка. Він не найпотужніший трьохлітровий дизель, бо не чотириста п'ятдесят, як вони зараз себе звуть. Так, от такий кабанчик і кланчик. Зацініть, як виглядає третє місце нашого топу. сто двадцять дві вісімсот. Ну, вид машина має. Що хочете, кажіть, а вид машина має. Клас. От у нас салончик пішов на шкірі коричневій. Добре. Тепер дивимося, який у нас найдорожчий. Самому цікаво, що там у нас найдорожчого за ці в цьому топі. З цих тридцяти семи, значить, якщо цей найдешевший за сто двадцять дві вісімсот в наявності, то тепер глянемо, що у нас найдорожче.
Від дорогих до дешевих. І так, ух, кабанчик ти і кланчик, йолки-палки. шістдесят третій, двісті двадцять п'ять шістдесят один. Це, звісно, гідрична сила. Але подешевшав він. А ні, двісті, двісті двадцять п'ять, двісті, ні, не подешевшав. Залишився він такий самий. На цього не скидали нічого. Нічого на нього не скинули. Як був він вчора, так і сьогодні його така сама ціна. О, такий красунчик, жердяйчик. Але прикол в чому, машина, видно, тільки-тільки прийшла. Коротше, ще вона, вона то вже є в наявності, вже можна купити, прийти насиплять. Будь ласка, без питань. Але фотки то у нас з конфігуратора. Тобто машину виставляли десь, коли вона була в Польщі, там на якихось цих перекладних добиралася. Ось так воно виглядає у нас всередині. Тут карбон, все дорого багато, дорогий руль, дорогі сидіння на по дизайну, все там, пам'ять, підігрів, вентиляція. Коротше, насипали, ну, двісті двадцять п'ять тисяч. І ще тут двигун. Це топовий, найпотужніший двигун від Mercedes-Benz. шістсот дванадцять кінських сил. Чорт забирай, ця, ця корівка таки може бігати. Я вам скажу, блін, вона валить. Я знаю, що це таке. Це просто, це просто звездець. Я не їздив на шістдесят третьому G L S, не буду брехати, нічого не довелось мені. Це взагалі ексклюзивна машина, їх вкрай рідко заявляють. Дуже часто люди купують чотирьохсотку дизельну і чіпляють на неї оцю мордаху. Коротше кажуть, типа, все круто, буде у нас шістдесят третій на мінімалках. Ну реально це дизель, він класний, він все там класно тягне, як я вам і говорив. Але е, оцей вид, який є в шістдесят третього, а тут хоч крути, хоч верти, а машина, звісно, зачот. І на сьогодні все. Поставте вподобайку цьому відео. До зустрічі в наступних відео.